Цього тижня у США геї і лесбіянки, захищаючи свої права, пішли походом на Білий дім. Вони вимагали рівних прав для представників сексуальних меншин та закликали президента Обаму виконати свою обіцянку покласти край дискримінації проти них. Напередодні президент США виступив з промовою на благодійній вечері, яку організувала кампанія захисту прав людини, найбільша організація, котра захищає права гомосексуалістів та лесбіянок. Президент обіцяв скасувати так звану політику «не питай, не кажи» щодо служби геїв в армії, а також домогтися надання таких самих прав парам сексуальних меншин, якими користуються звичайні подружжя. З подробицями Марія Юнко.
Тисячі активістів руху за права сексуальних меншин скандували гасло виборчої кампанії Барака Обами «Так ми можемо» і вимагали, щоб він виконав свої обіцянки.
Президенте Обама, під час кампанії ви зобов'язалися, і ми будемо вимагати дотримання обіцянок. Все, що ми хочемо, так це рівні права.
Ці активісти прагнуть рівних прав у таких питаннях, як одностатеві шлюби, усиновлення дітей і служба у Збройних силах. Напередодні демонстрації у Вашингтоні у промові на з'їзді Організації захисту прав геїв президент Обама попросив потерпіти, адже він обтяжений двома війнами, проблемами економіки та справою реформи системи охорони здоров'я.
All the other issues that we're dealing with.
Однак моє зобов'язання перед вами непохитне навіть у час цих великих проблем.
But my commitment to you is unwavering even as we wrestle with these enormous problems.
Президент Обама прагне скасувати так звану політику «не питай, не кажи», згідно з якою Збройні сили не запитують про сексуальну орієнтацію рекрутів, але звільняють тих, хто відверто визнає себе геєм. На думку військових лідерів, дозвіл геям відкрито служити у Збройних силах негативно вплине на дисципліну і довіру серед військовослужбовців, які живуть і працюють поряд один з одним. Це питання особисто зачепило лейтенанта Дена Чоя. Він ветеран війни в Іраку, якому загрожує звільнення згідно з існуючою політикою Пентагону.
I'm here because we're marching for equality.
Я тут, бо ми маршируємо заради рівноправності, я марширував в армії, і ми воювали за багато речей. Однак, коли в нашій країні дискримінують людей, то це наш обов'язок встати на їх захист.
To step up for them.
Барак Обама також звернувся до Конгресу з проханням скасувати закон, який дозволяє штатам відмовитися визнавати одностатеві шлюби. Хоча ідея одностатевих шлюбів стає більш прийнятною у суспільстві, опитування громадської думки показує, що більшість населення, як демократи, так і республіканці, проти цієї ідеї. А першим штатом, в якому почалася реєстрація одностатевих шлюбів, став Массачусетс. Марша Гермс і Сьюзен Шеферд – перша гомосексуальна пара у США, яка змогла отримати офіційне свідоцтво про одруження сімнадцятого травня дві тисячі четвертого року. Тепер у цьому штаті сімдесят чотири відсотки виборців не лише схвалюють одностатеві шлюби, але й вважають, що дозвіл геям та лесбіянкам одружуватися приносить користь суспільству.
It was a wonderful change to be able to really commit to each other in a way with the whole community and really share our lives in a different way.
Це була надзвичайна подія. Ми змогли зареєструвати наш шлюб і розділити цю радість з громадою, і пов'язати наше життя в такий спосіб.
І це значно полегшило життя їхньому сину Пітеру.
It really opened up a dialogue uh, among me and my friends, um, and it, it that was really great for me.
Це відкрило для мене можливість обговорювати цю тему з друзями, і це справді надзвичайно. Я не міг цього робити майже усе своє життя.
I hadn't been able to do that um, pretty much my entire life.
Тепер Пітер і багато інших дітей, які виростають в одностатевих шлюбах, можуть не соромитися своїми батьками. Марія Юнко, Голос Америки.